Вітаю, друзі! Часто отримую коментарі, що робити, на що сподіватись українцям-пенсіонерам, так, які зараз опинились за кордоном, які були вимушені поїхати з України. Так, ми знаємо, що після початку повномасштабного вторгнення біля 10 мільйонів українців виїхали з України, так? Але також не забуваємо і про пенсіонерів, які виїхали ще починаючи з 2014-2015 років, коли почалась війна на Донбасі і коли захопили Крим. Тобто багато людей також тоді покинули їхні домівки, все втратили, так? І велика кількість таких людей – це пенсіонери. Це люди, які сподівались своє життя вже дожити там, де вони жили. Це люди, які все своє життя напрацьовували собі на пенсію, так, сподівались, що ну от хоча б на пенсії поживемо вже якось. І тут сталася ця страшна війна, і люди вимушені були залишити свої домівки. Я чудово розумію пенсіонерів. Я знаю, як літнім людям важко змінювати своє життя, важко змінювати свою локацію. Так, люди привикають, звикають. Ну і не будемо забувати, що ці наші пенсіонери – це люди того сторіччя, так, тобто це діти, скажімо так, це діти Радянського Союзу і це діти індустріальної епохи. Вони зовсім інші, в них працюють по-іншому голова, ніж у молоді сучасних людей. Ці люди дуже прив'язані до своїх домівок, до своїх квартир. Тобто вони до цього йшли все своє життя, так, будували, чекали, коли їм дадуть своє житло, і враз все втратили. Ну і окрім житла, окрім майна, втратили також і гроші, втратили свої зберігання, втратили свої пенсії, тому що українська пенсія, вона дозволяє якось зводити кінці з кінцями, ну, в Україні тільки, так, і то таке велике питання. Одне діло, коли у таких українців є діти, які можуть підтримати своїх батьків, так, пенсіонерів, допомогти їм з житлом, допомогти їм з грошима, ну і якось взагалі підтримати в такій ситуації. І зовсім інше діло, коли у пенсіонерів немає таких дітей. Отже, що робити пенсіонерам, що очікує пенсіонерів, які знаходяться зараз за кордоном, ми з вами сьогодні поговоримо. І я прошу вас поставити вподобаєчки цьому відео і прошу вас підтримати мій канал вашою підписочкою. Будь ласочка, підпишіться. Так ось, якщо казати коротко, я от сидів і думав, що б я робив би в такій ситуації, так? Якби я опинився зараз от десь в невідомій країні, в мене немає свого житла, в мене немає нічого, в мене немає вже сил працювати, щось там боротися, якось виживати. Що б зробив би я на цьому місці? Я вам скажу відверто, я би почав би жити сьогоднішнім днем і намагався би отримати максимально задоволення від сьогоднішнього дня. Якщо ви пенсіонер, український пенсіонер, зараз знаходитесь десь за кордоном, так, ну окей, якщо ви в Канаді, давайте ми будемо по країнам говорити. Якщо ви в Канаді, вам в Канаді подобається, вам вистачає тут грошей, щоб якось там жити, і взагалі ви, в принципі, окей, то я би вам рекомендував би податися по цій спеціальній програмі, як вона там називається, не для біженства, забув, є програма, так, там невелика кількість місць в цій програмі, але вона розроблена саме для таких людей, для пенсіонерів. Гуманітарна програма. Вона розроблена саме для таких людей, які не можуть отримати постійне резидентство, здаючи там тести і все таке інше. От я би подався би по цій програмі і жив би тут. Якщо ви знаходитесь десь в Європі і у вас там все гаразд, тобто і вам виплачують ці соціальні допомоги, і цих грошей вам достатньо для того, щоб ви жили, ну і Бог з ним, вже треба зміритись. Вже треба зрозуміти, що це надовго, так, це на роки. І не треба думати зараз, а що буде там через рік, через 5, через 10. Це дуже важко зараз спрогнозувати. Це дуже важко спрогнозувати, а от такі думки, вони будуть вам портити життя, руйнувати ваше життя, ну, буквально кожного дня, поки ви будете про це думати. Якщо вам вистачає грошей, якщо у вас більш-менш нормальні условия життя, то просто живіть, просто радійте сьогоднішньому дню, так, живіть сьогоднішнім днем. Не намагайтесь придумати, що буде завтра, спрогнозувати і цим розстраюватись, тому що літні люди, ну, це дуже впечатлительні такі люди, вони самі собі придумають, потім самі собі розстроять і потім ходять і ще й за це все страдають. Так? Завтра щось буде погане, тому я буду страждати, почну страждати вже сьогодні. Не треба цього робити, треба просто намагатися жити сьогоднішнім днем. Якщо будуть якісь зміни, ну, треба буде реагувати на зміни, так? Можливо, цих змін і не буде. Можливо, все буде так, як і є для літніх людей. Я думаю, чомусь мені так кажеться, я в цьому впевнений, що інвалідів і пенсіонерів ніхто не буде ні звідки виганяти. Тобто цих людей, цим людям дозволять жити там, де ви зараз живете, ніхто не буде до вас чіпатися, будуть вам виплачувати ті соціальні виплати, які ви отримуєте, і все буде більш-менш гаразд. Так що не треба дуже сильно нервувати.
Живіть, насолоджуйтесь і намагайтесь жити сьогоднішнім днем. Ну і було би класно, ну, особливо я би, якщо казати про мене, то я би це зробив би. Я би пішов би і вивчав би місцеву мову. Так? Ну, перше, це тренування для ума, це захист від деменції, і це покращення життя. Так? Тобто вміти спілкуватись, вміти розуміти людей, які поруч з вами в тій країні, де ви знаходитесь, це великий бенефіт, такий великий бонус, і він зробить ваше життя ще більш комфортним. Друзі, я сподіваюся, що я вам доніс свою точку зору. Так? Я сподіваюся, що ви вже поставили мені вподобайки, і я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!